Взрыв і все, я нічого не знаю, не бачила вже нічого. Там до магазину приїхала. І це произошло за п'ять хвилин. Вообще не чула, як свистить. Просто вже взрыв і все, і тоді шок. По хліб приїхав. Чоловік стояв, і ще стояли, там і продавці стояли, тягли осколок ось.
Ну, ось у нас є такий осколок. Батько позвонив і сказав, що маму забрали в лікарню, і ми приїхали до неї.
Спочатку навіть не чула, як боль, а почувствовала, що тече кров. Сказала, да, я продавщиці сказала, що мені плохо, видимо, я поранена.
Дуже перелякалися, бо не понімали, її забрали, що з нею там коїться. Що.
Звикли, ну тепер уже все. Вже будемо їхати отсюда. Ніч була страшна, да. Шок. Тоді стало відходити, і прийшло понімання того, що це могло бути вже все.
Як ви зараз себе почуваєте?
Хорошо вже, лучше. Радю своїм землякам їхати в безпечні місця.
Їхати?
І ми так думали, що нас мине, а ну не минуло.
Об'єм поранення, розмір, він відноситься до важких поранень. Это сквозное осколочне ранення. Ну, кровотечі нема, угрози життя нема.